Отже, бачите вимоги до оратора. Ну, зрозуміло, що виглядати бездоганно, почуватися енергійним та впевненим, поводитися природно, використовувати невимушені рухи, бути зосередженим, урівноваженим і так далі. І, звісно, оптимально використовувати свою індивідуальність. А які основні навички? Зрозуміло, що потрібно переконливо викладати матеріал, використовувати жести. Ми з вами це все вивчимо, обов'язково будемо говорити про жести, а використовувати техніки щодо привертання уваги аудиторії. Причому я кажу тут слово аудиторія не тільки у сенсі того, що ви стоїте перед аудиторією і щось кажете, так? А навіть коли ви знаходитеся онлайн. Це не так все просто, так? Вмикається камера, і людина іноді лякається. Тому будемо говорити ще й про те, як позбавлятися від страху перед аудиторією, як орієнтуватися в часі виступу. Вивчимо